Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні хотілося б з вами поговорити і розповісти вам трошки про деякі свята, які святкували наші далекі пращури в липні місяці. Чому кажу деякі? Тому що свят було різних багато, і вони відрізнялися в різних регіонах і в різних місцевостях. Десь святкувалося це свято, десь не святкувалося і було невідомим. Ну, тому так, потрошку розповім те, що знаю. І почнемо з початку липня. Гаряча пора, літо в розгарі, і наші пращури другого липня починали святкувати день Велесового снопа, так званого. Як нам відомо, одна з іпостасей Бога Велеса, не єдина, а тільки одна, Скотій Бог, Бог сільського господарства, Бог рогатої худоби, і наші пращури його чествували як такого, що покровительствує сільському господарству. Тому другого липня був день снопа Велеса, люди починали косити і зв'язували траву в снопи, а останній сніп вважався снопом Велеса, втіленням самого Бога в цьому снопі. Тому цей останній сніп приносився на капище, ставився там, і до нього аж до е, осені, аж до закінчення осінніх жнив приносилися різні треби. От. І наряду з цим святом, снопом Велеса, і ще в цей день наші давні пращури, пращури відмічали і почитали Алатир камень. Вони отакож зазвичай ставили на капищі поряд з цим снопом і ідолом Велеса. І цей, цей камень вважалося по легенді, що був дуже е, великим, важким і запирав собою вхід до світа Нав'його. І міг його відкрити, відсунути тільки Бог Велес. От. І без нього, якщо він загорожував дорогу, то померлі душі предків не могли покинути навій світ, щоб бути там, де їм потрібно бути. І ось тому Поруч з Велесом ставився цей камінь-алатир і славився і чествувався також в цей день. Частіше за все його покривали бичачою шкірою, і в цей день його поливали водою зі струмків. Вважалося, що після цього вода робиться, набирає лікувальних властивостей, і знахарі її брали звідти і лікували нею. Ну і ще розкладалися всілякі оберіги Велесові, зроблені на честь цього бога, розкладалися на цій шкірі, политою водою, і на камені алатирю, і вони там лежали в цей день, і вважалося, що вони набираються сили самого Бога і краще тоді працюють, краще захищають. п'ятого липня наші пращури святкували іменини місяця. І поряд з ним і його батьків, бо в деяких регіонах вважалося, що батьками місяця є бог Велес, рогатий бог, і Мара, богиня смерті і богиня зими. Їх також згадували п'ятого липня на іменини місяця і підносилися їм також треби. Взагалі місяць дуже був такий, знаєте, містичний предмет, чи планета, чи <laughs> не знаю, як його назвати в розумінні наших пращурів. Але йому придавалося значення, він по їхнім віруванням значив собою і ладью Велеса, в якій він міг переміщатися по небу вночі, і серпом Мари, і е, чашею для колдовських чарівних зілій, як вони вважали, е, коли він то повний, наповнений, наповнена чаша, коли пуста. Ну, в цьому відображувався місячний цикл новолуння і повінь.
Якщо на цей день п'ятого липня припадав повний місяць, а по традиції наші пращури виходили дивитись на місяць і споглядати, який він. Якщо він мінливий, якщо він рухливий, якщо його то накривають хмари, то він виходить, якщо він блищить, ну, якщо він повний, то вважалося, що буде гарний врожай. Якщо ж на цей день припадало молодий місяць, то, то було гірше. Треба було готуватися до того, що міг бути неврожай. Жерці в цей день іменин місяця спеціально виходили дивитися на місяць, набиратися його сили чарівної. Вважалося, що він їх заряджує чарівною своєю силою для подальших їхніх справ е, волховських. А от простому люду було в цей день на місяць дивитись довго заборонено, бо по повір'ям вважалося, що хто довго дивиться на повний місяць в цей день, з того мара може випити всю силу. Ну, ось такі були два свята в липні. Ну, я вважаю, вони не дуже знайомі і поширені, але були. Ну, а самим таким, знаєте, значущим святом все ж таки в липні було день двадцятого липня, день військової звитяги, день військових, ратників, захисників. І це був день Перуна, Бога, який захищав рідну землю, ставав на захист від кожного, хто міг посягнути на рідну землю і прийти туди з війною. Цей день е, вважався, ну, таким собі професійним святом всіх воїнів, можна так сказати. По легендам вважалося, що загиблі воїни в бою попадали всі в небесний полк Перуна і захищали живих людей від всього зла. Тому і свято це було почитаєме, поширене і е, пишно святкувалося. В цей день е, молодих е, юнаків посвячували воїни. Проводився такий жерцями обряд.
Юнаків начебто вбивали, вони помирали, ложили навзніч з закритими очима, і це собою вважалося, що вони на цей час померли для світа людей, поки не стануть чи стануть воїнами. Потім для них <clears throat> готувалися такі змагання. Спершу ці юнаки повинні були перейти вогняну річку. Її обособлювало розпечене вугілля, такий шматок десь на кілька на кілька метрів. Потрібно було війти в такий стан напівтрансовий і пройти по цій вогненій річці начебто. Потім хлопцям треба було з зав'язаними очима знайти дорогу до або стовба, який ставився на тому місці, де проводилися ці змагання, або до якогось певного дерева. І хитрість була в тому, щоб закритими очима зав'язаними знайти туди дорогу і не помилитися. Потім треба було вибрати юнакам предмети, які потрібні будуть воїнові в поході, не помилитися. І, і ще розгадати три загадки, які їм загадувалися. А потім вже в самому кінці на цих хлопців, ну, як наче влаштовувалися ох, полювання. Їм потрібно було заховатися, потім десь скриватися і по-хитрому повернутися потім до цього ж місця і доторкнутися до листя на певному дереві, яке вибиралося. Ну, бачите, вважається і видно з цих змагань, що хлопчики, юнаки змагалися і в силі, і в розумі, і в хитрощах, і в сноровці. Все тут присутнє в цих змаганнях, але і це ще не все. Потім їх після змагань жерці оживляли, хлопці були готові е, до посвяти і, вірніше, посвячені вже воїни, хто пройшов ці змагання, вони не начебто оживлялися вже, вони мали право в ранзі воїнів жити в людському світі. От. На цьому місці, де проводилися посвята юнаків, запалювалося дев'ять вогнищ, вісім і одне в центрі. І ось в, в, в цьому колі, де, де горіли ці вогнища, то е, чоловіки дорослі вже билися навкулачки або на мечах, показуючи свою всю силу і спритність. Вважалося, що хто відмовиться в цей день вийти в коло і позмагатися, то того будуть зневажати і насміхатися з нього. Слабкість це була така для чоловіка не вийти в цей день в коло на змагання. Ну, а після всіх цих ритуалів, після всіх цих змагань і посвят, тоді вже поселення починало святкувати наїдками, напитками. В основному їлося в той день м'ясо, тому що, до речі, буде сказано, в жертву Перуну в той день підносилася жертва кров'яна або бика, або півня. Частіше за все однотонного і бажано червоного кольору. Коли ця жертва підносилася, то кров'ю цієї жертовної тварини чи птаха всім воїнам робилася мітка на лобі, і вважалося, що тепер цей воїн захищений від смерті, від меча на полі бою. І тому і стіл накривався, столи накривалися, в основному м'ясними наїдками. До них ще був хліб та каші і, звісно, напої. Хмільний мед, пиво і квас. Наші пращури тоді ще горілки не знали. На напої були такі. От. Ну і наостанок, вже на ніч, вважалося, що ці посвячені хлопці у воїни повинні іще і показати себе як чоловічу свою силу і провести ніч з жінкою.
Щоб було видно, що ти дійсно чоловік і можеш не тільки в бою, але й в житті показати себе справжнім, справжнім чоловіком. Ну, ось такі були традиції, такі були свята в липні у наших пращурів. Тому, як я вже колись сказала, здається, що наші пращури мали, мали дуже багато свят і вміли святкувати. І кожне свято мало свій якийсь певний сенс, зміст, для чогось це було, з чимсь це було завжди пов'язано, з природними циклами, і з людськими факторами. І все було для чогось, не просто так. Ну і двадцять сьомого липня, я вже про це недавно розповідала, то був Чурів день, коли свят... чествували Бога Чура, не дуже відомого Бога, але дуже поважаємого і кожною сім'єю, кожною людиною окремо. Про Бога Чура ми всі знаємо навіть з дитинства до нас дійшло, до наших часів. Оця фраза «чур мене» або «чур мені». Але ми, звісно, не знали, коли це вимовляли, що це значить. Ну, тепер ми знаємо, що якщо чур мені, то, то вже це ти як за собою закріпив право чимсь володіти і підкріпив це ім'ям Бога Чура. Ну, а якщо чур мене, то це свого роду захист. Людина звертається: чур, бережи мене. І зараз можна також так казати, просто зараз уже майже, майже так ніхто не каже. І ще мене просили поділитися заговором до чура, тим, яким очищується простір, межі свого господарства або свої власні. Ну, у мене цей заговір є, він російською, але я коли його читаю, то намагаюся, ну, перекладати українською. Ну, зараз я спробую е, сказати вам на російській мові, а ви вже перекладайте собі українською. Можна, звісно, і російською читати, бо там, ну, я б сказала, не зовсім російська мова, там, мабуть, старослов'янська більше. Але я коли читаю, то намагаюся якось перекладати більш на нашу українську. Ну, заговір такий. Чур-чурила, стар-пристар, ты ходи, ходи, похаживай, ты води, води, поваживай, ты сиди, сиди, посиживай, всяко зло от нас отваживай. Чур-чурила, стар-пристар, ты води кола глазами, всяку недаль гони от нас долами, в оберег нам чуря стане, сила божеска буде с нами. Гой, черновочерна, черно нечисто, спропади пропадом, яко вовсе не бымши, обернися круг, яко не обратимши. Веще слово рек, кола оберег, веще слово рек, кола оберег, веще слово рек, кола оберег, гой. Ну, оце такий заговір. От. А чистка помешкання, ну, я розповім, як це робиться. До прикладу, нам потрібно почистити квартиру, то запалюємо свічку, краще, звісно, не церковну, вже тоді краще просто парафінову, ніж церковну, і від вхідних дверей по периметру обходимо з запаленою свічкою, читаючи цей заговір, обносячи стіни, вугли, вікна, зеркала, дуже ретельно вугли і дуже ретельно зеркала. Ну, рухи я використовую спіральні, коли чищу своє помешкання. От. І отак проходимо по, по солонь, а потім можна і проти солонь походити, по відчуттям. І дивитися, як горить свічка. Якщо десь кіптява, полум'я збивається, там більш ретельніше почистити. Якщо горить рівно і не, немає диму чорного, то все більш-менш добре. Ну, заговіром, заговором цим користуються і, і перед тим, як проводити просто якісь обрядові дії, також простір чиститься, перед обрядом його читають.
Вважається, що заговір доволі сильний. Ну, от таке було у мене сьогодні для вас відео. Знову виключалося, переривалося, <laughs> бо потрібно вже купляти нову карту пам'яті, але все щось заважає. Тому відео у мене складаються з якимись перешкодами, але то нічого. Головне, що вдалося записати те, що я хотіла вам розповісти. На сьогодні, мабуть, досить. Всім бажаю миру, добра і дочекатися скоріше перемоги над нашим ворогом лютим. Бо вже так хочеться, знаєте, свободи, дійсно, відчуття свободи, волі справжнього. Щоб от ми сьогодні родиною розмовляли про те, на море не поїдеш цим літом. І взагалі сутужно живеться нам, хоч ми і не в районах бойових дій живемо, але все одно сутужно живеться, то не дуже то розгонишся. А хотілося би десь поїхати на природу, подихати. Якщо не на море, то до лісів справжніх великих. От. Ну, бажаю нам всім скоріше дочекатися перемоги, відвоювати наші землі, наші моря і подорожувати. Хай буде все добре. І нехай буде так.